Так як цей коментар є відкритою маніпуляцією, я швиденечко прям відповідаю. Якщо б я не приймала те, що я не ідеальна, в мене був комплекс гарної дівчинки, я б почала зараз виправдовуватись. До речі, це часта маніпуляція, коли ми чоловіка намагаємося з ним поговорити і сказати, що щось було не так, він замість того, щоб взяти на себе відповідальність, він робить переброс, перекидання відповідальності і каже: а ти на себе подивись, ти що, ідеальна, ти що, біла і пухнаста? Так ось, я приймаю те, що в мене є світле і темне. Я приймаю те, що я не є якоюсь ідеальною людиною, і я лише на шляху до цього. Тому в мене з цим все в порядку. Ви кажете це, проговорюєте вслух, що ні, ніхто не ідеальний, але я хочу з тобою поговорити. Наприклад, ви кажете чоловікові з цього приводу і розібратись. Одразу людина знає, що вона вас не пробила, ви не розхитались на емоції, бо мета яка? Як це, що ви починаєте на емоціях заводитись і розповідати, що ви нічого поганого не хотіли, ви не хотіли нікого образити і так далі, і тому подібне. Тому будьте, будь ласка, уважні з такими коментарями в свій адрес і знайте, задля чого вони. А свою думку напишіть в коментарях. Чекаю. Кому потрібна консультація, пишіть, будь ласка, в особисті.